А ця історія буде хорошою наукою для всіх, хто полюбляє розпускати ноги. Зараз ви усе зрозумієте і добряче посмієтеся. Діло було влітку. Якийсь пан вирішив, що його комфорт передусім, закинув свої босі ноги над головою дівчини, яка сиділа попереду, і заснув. Мандрівниця такої нахабності терпіти не збиралась і вигадала дієвий спосіб пояснити чоловіку, що так робити не варто. За збігом обставин дівчина з собою мала яскраво рожевий лак для нігтів, тож вона негайно приступила до манікюру. Пише Мірор. Коли справу було зроблено і дівчина гарненько причепурила чоловіка, то покликала стюардесу, яка розбудила його і попросила опустити ноги. Але його уже чекав шокуючий сюрприз. Усі десять нігтів рожеві. Мабуть, чоловік урок засвоїв, а от пасажири навколо добряче повеселилися.